Доброго ранку, Україна! З вами я, Оксана Долгова, бізнес-тренер компанії BogushTime. І чудово, що ви вже доєднуєтеся, тому що сьогодні, сьогодні запускається вже практичний, ам, практичний такий марафон, який буде, до речі, продовжуватися, як ви вже знаєте, десять, десять днів, і ми будемо працювати щодня з вами. Привіт, привіт, привіт! Будемо з вами щодня працювати з тим, що як покращити своє життя. І ми будемо його покращувати по всім напрямках. І знаєте, який сьогодні перша, перша область ключова, а перший сьогодні день – це здоров'я. І я, от, знаєте, ми мали можливість, тренери в нашій компанії мали можливість обрати щось близьке для, по духу для себе, тому що ми знаємо точно, якщо людині відгукується щось, то вона з радістю і класно а, це подасть. І здоров'я – це якраз до мене, хоча, чесно кажучи, кожен, кожен тренер в нашій компанії займається якимось спортом. Але я не буду видавати всіх таємниць, я буду розповідати про те, що вам треба буде зробити, як я це роблю, які інші приклади, як це працює і навіщо воно взагалі вам треба. І так, знаєте, ми зробили опитування, і опитування щодо того, які ключові області найсильніші саме зараз і найслабкіші. І виявилося, що здоров'я, здоров'ям переймається буквально кожна людина. Це найбільший відсоток. Ну, якщо ми взяли десять областей, то уявіть собі, що більше ніж п'ятдесят відсотків якраз було про здоров'я. Тобто, окрім того, що є проблеми навкруги, окрім того, що є якісь а, турботи про сім'ю, про роботу і так далі, хочеться правильно спочатку займатися собою. Тож, поїхали. Які основні аспекти ви повинні для себе взяти? І, до речі, мені буде дуже корисно, і вам буде дуже корисно, якщо ви будете прямо тут зараз писати а, в, у коментарях, що ви робите для свого здоров'я. Перший пункт – щоденно, а другий пункт – що вже зробили сьогодні. І так, напишіть, будь ласка, що ви робите щодня для себе, отут в коментарях безпосередньо, і що ви сьогодні вже встигли зробити. І я буду давати перше, найважливіше для того, щоб наше тіло добре працювало, а інакше немає змісту. Ми не можемо ніякого, ні до якої цілі дійти, якщо тілу погано. Згадайте будь-яку ситуацію. Мені хочеться десь поїхати в подорож, але коли ти захворів, або, або хочеться спати, або десь виснажений, то нічого не хочеться. Навіть відпочивати, їхати не хочеться. Тому, угу, бачу, що ви вже пишете. Чудово. А, тому перше, що треба собі зробити, це обов'язково дати сон. І про сон я би хотіла, чесно кажучи, зупинитися. Не знаю, наскільки мені це вдасться сьогодні, Оскільки обмежений час, всього п'ятнадцять хвилин, але я все-таки розповім. Сон чому є найважливішим? Тому що людина, вона готова п'ять тибетських жемчужин, посада поїла. Посада, що було з посадою? Очищення ящика, стакан теплої води, вітамін, <laughs> вітаміни. Очищення ящика, я зрозуміла, круто. Дякую, Світлана. А під час сну відбуваються найголовніші процеси. Справа в тому, що наші клітинки, вони потребують відновлення. І вони відновлюються, в принципі, щоденно. А хтось уже... А, язика, <laughs> добре. А, і хтось... Ми відновлюємося протягом дня. Окрім того, є такий, таке поняття, знаєте, я от вас зараз запитаю, як ви вважаєте, які гормони працюють щоденно, постійно? Велосипед вже зробили. Чудово, класно, Світлана. Що, які постійно задіяні гормони? Зараз посміємося, я так думаю, всі разом. Яким гормоном треба найбільше стабілізуватися в нашому організмі? Як ви вважаєте? А сьогодні була вже йога, це двоєчка, чудово. А, знаєте, Світлана, є така підозра, що ми з вами одночасно це робили. Як ви вважаєте, які гормони а, потребують найбільшої стабілізації, тобто їх врівноваження? Як ви вважаєте, які це мають бути гормони, на ваш погляд? А я поки далі продовжуватиму. І так, сон. Сон має кілька фаз. До речі, є перше, це швидкий сон і повільний сон. Це ви знаєте. Він триває короткі проміжки часу, і сни ми бачимо, видіння ми бачимо під час сну саме в певні цикли. Але я зараз хочу сказати трішки про інше. Я хочу сказати про глибокий сон. І ті з вас, хто знає, хто має трекери або хто має спеціальні датчики і, відповідно, функції на, на ваших, на вашому годиннику, вони знають дуже добре, що під час глибокого сну, по-перше, глибокий сон повинен тривати, повинен тривати чотири з половиною години. Але глибокий сон – це не тоді, коли ти закинули, закинув, закинула а, ноги на ліжко. Ні, глибокий сон – це коли, ви знаєте, ось це ви на, лягаєте спати і потім погружаєтесь, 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 ніби так тіло стає тяжким. І тільки після цього настає вже сон, і потім ви заходите в глибокий сон. Так ось, глибокий сон мінімально повинен, ну, три з половиною — чотири з половиною години продовжуватися. Якщо хтось з вас, до речі, спостерігав, то напишіть, скільки у вас тривав найбільше часу а, сон глибокий, ті, хто відслідковував відповідно. Я скажу так, що коли я починала з цим працювати, це було кілька років тому, коли Трекери дуже стали популярними. І я думаю, ну що ж це така за штуковинка, що мені може бути найбільш цікаво? Ну, з кроками все зрозуміло, я можу виміряти, є додатки і так далі. А от як бути з глибоким сном? І найцікавіше, що півтори години у більшості людей, і це нормально, що у більшості, якщо, о, бачите як, мені в цей же час написали півтора година тридцять хвилин. Так, в більшості людей півтори години глибокий сон триває, це не є нормально. І в мене це було так само. Але в мене я побачила, що є е, можливість його виростити, е, наростити. І що я почала робити? Я почала ем, з тим гратися, я почала е, трішки з тим управляти, почала пробувати різні техніки. І до чого я прийшла? Я прийшла до трьох з половиною годин, причому вже за кілька тижнів. Я просто виявила, а які є чинники, які е, не дають е, статися гарно і глибоко цьому самому сну, які є чинники, які сприяють тому, щоб сон був глибоким. Тому сон повинен, давайте я зараз про сон вже буду закінчувати, тому що нам треба переходити до інших. Сон повинен бути а, якісним. Наскільки якісним? А, настільки, щоби, по-перше, відбулася регенерація ваших кліточок. Як я вже казала, протягом дня клітки так само відновлюються, але найкраще вони відновлюються якраз протягом глибокого сна. Згадайте, до речі, дайте мені два плюси в чат, хто вже пробував або практикує зараз інтервальне харчування. Бо інтервальне харчування, воно якраз також це один з інструментів, який сприяє глибокому сну. Далі, тобто є відновлення клітинок, є, як я вже сказала, стабілізація гормонів, ви мені так і напис... не написали, напевно, не ризикнули, але найбільш задіяні гормони – це адреналін. І коли людина щаслива, вона бігає, сміється, класно, але вона ці, ці гормони, вони виснажуються, і їм треба так само стабілізуватися. До речі, ви, напевно, знаєте, що якщо людина буде п'ять днів активно діяти, не спати, то вона просто помре. Тому що адреналін буде зашкалювати, а йому треба стабілізуватися. Тому обов'язково спати, мати глибокий, якісний, довгий сон для того, щоб стабілізувався адреналін. Далі, ви знаєте, напевно, що є таке поняття, як нейронні зв'язки. І вони якраз відновлюються, і не так, встановлюються і зміцнюються під час глибокого сну. Що таке нейронні зв'язки? Напевно, у багатьох із вас зараз не дуже добре з пам'яттю. Щось забувається, не дуже є уважність на високому рівні, тривога підвищена, ну і так далі. Це все наслідок того, що сон не є якісним. Це не тільки в цьому справа, але значну роль грає сон.
Тому глибокий сон, саме його наявність. Тому обов'язково глибоко, глибокий сон повинен бути для того, щоб ці нейронні зв'язки, вони створювалися, зміцнювалися. До речі, пам'ятаєте таке, можливо, зі школи або з інституту, напишіть мені буковку, букву І, якщо ви пам'ятаєте, що у вас таке було. Коли казали, якщо ти покладеш книжку під подушку, то вранці ти вже будеш до екзамену готовий, чи там до якогось матеріалу будеш готовий, і все в тебе получиться. Чи було у вас таке, пам'ять, тривога є, Леся, добре, дякую. Чи було у вас таке, чи знаєте ви таке, і чи практикували ви в своєму житті, можливо, у школі, а можливо, в інституті? Так ось, доля правди в цьому є, чудово, бачу, Хелен. І е, скажу наступне, що е, доля правди дійсно є, але для того, щоб закріпилося, тобто за, цей матеріал закріпився, бачу, що багатьох з вас це було, чудово. А спочатку треба його трішечки прочитати, для того, щоб і перед сном, і створити ці нейронні зв'язки, і вони закріпляться, і вранці дійсно буде... А, <laughs> дійсно, і вранці дійсно буде а, створені і закріплені нейронні зв'язки, і у вас, а, ви вже будете цей матеріал знати краще. Ну і так, я вернуся, три пункти скажу, і четвертий після цього найголовніший для нас, дівчатка. І так, перше, це відновлюються кліточки. Друге, стабілізуються гормони. Третє, ви створюєте і зміцнюєте нейронні зв'язки. І четверте, найголовніше для нас, це те, що під час глибокого сну, саме під час глибокого сну, а ми знижуємо вагу. Ми знижуємо вагу, але це не означає, що тепер ми будемо спати десять-дванадцять годин. Ні, ні в якому випадку. Ми, це означає, що треба спати якісно. А, максимально, якщо ви потребуєте, щоб вас не турбувало світло, ви або вдягаєте а, собі масочку нічну, або зашторюєте а, так само гардини. Або якщо вам треба... Ще кричали «халява прийди». <laughs> Класно, бачу, що і багато поставили. Якщо вам треба спати одному, якщо у вас турбують коти, до речі, я це також виявила, у мене два коти, і вони мене турбують і не дають спати, навіть якщо вони трішки мяукають. І я виявила, що якраз під час відряджень, там, де я виснажуюсь енергетично, фізично, я багато даю віддачі, я щаслива від того, що я зробила, я добре після цього сплю. Далі, окрім сну, бачите, який у нас сон получився, можна було зробити один ефір тільки щодо сну. Наступне обов'язкове, з чим ми повинні попрацювати, це харчування. Але з харчування у нас є два етапи. Перше – це пити воду, і наступне – це харчуватися якісно. І коли пити воду, то не треба, знаєте, залили в себе зразу два літри. По-перше, ви знаєте, що п'ятдесят грам на кілограм. І це, на, це норма на добу, ви можете собі розрахувати. Комусь треба два кілограми, два літри, комусь треба три літри, комусь треба півтора літри. У кожного це по-різному. Тому вирахуйте собі і пийте маленькими глоточками літню воду. До речі, я ще вам рекомендую від, відслідкувати, яка саме вода для вашого організму підходить. Тому що хтось любить льодяну, хтось любить гарячу, хтось любить літню. Знаєте, пам'ятаєте такий вислів у мене ще років двадцять назад, якщо не, не більше, що є чай по-донецьки. А чай по-донецьки – це коли ти береш кип'яток, туди закидуєш лимон і цукор, ну це так я, мені так розповідали. І це в тебе чай по-донецьки. Тобто зовсім не обов'язково туди, туди класти пакетик чаю чи ще щось. Тобто пити треба обов'язково, постійно, невеликими, невеликими дозами і протягом дня. Звичайно, більше це має бути вранці і менше це повинно бути перед сном, особливо якщо у вас поки що ще є, це буде отечність. Як це буде українською, будь ласка, напишіть мені. Якщо у вас є таке, що тіло отікає, то, будь ласка, ввечері краще не треба пити багато води, краще протягом дня і там за дві години до сну закінчити. Така сама історія з їжею. Хтось любить інтервальне харчування, хтось любить багато разів потрошечки, хтось виявив, які продукти йому треба, а які не можна ні в якому випадку. Хтось не їсть м'яса. Ви повинні, окрім того, що коли, до речі, я категорично проти набряки, дякую, дякую, Світлана, набряки, набрякає тіло. До речі, хочу сказати, що ви повинні відчувати, що вашому тілу потрібно. Але окрім відчуття, вам ще треба розуміти, а що ви хочете через п'ять років, як ви хочете виглядати. Бо я зараз можу відчути, що я хочу чіпси, але через п'ять років я точно не хочу виглядати як люди, які їдять чіпси там з пивом, чи ще з чимось, чи з попкорном, чи так далі. Тобто ви про це думаєте, собі фіксуєте. І наступне, про що я хочу сказати, це останнє і моє найулюбленіше. Це те, що вам обов'язково потрібно займатися спортом. Хтось сьогодні вже займався йогою, і я також займалася. Хтось уже мав пробіжку, хтось планує зараз піти на якусь, можливо, на якесь тренування, або самостійно вдома, або онлайн. Ну, тобто це не має значення. Ваше тіло повинне генерувати енергію. І не треба чекати, ой, в мене немає енергії, треба її звідкись взяти. Ви створюєте енергію, ви той самий генератор. І якщо, згадайте, бо бувало таке, що цілий день нічого не робиш, і ввечері дуже замучений. А буває таке, що ти е, працюєш, працюєш, багато всього робив, бігав і так далі, і ввечері такий заряд, і ти думаєш, йолки-палки, мені вже треба спати, а, а я тут е, тільки он розігрівся. Тому, знаєте, обов'язково глибокий сон, правильне харчування з точки зору вашої правильності і розуміння того, де ви хочете опинитися за п'ять років. А харчування складається з двох складових – це водичка і це обов'язково а, е, їжа, яка підходить вашому організму. І наступне – це фізична нагрузка. Тепер завдання для вас. Перше, сьогодні написати і сюди в коментарі напишіть, що ви вирішили, виходячи з того, що я вам розповіла, зробити сьогодні. А, і що ви вирішили не робити. Можливо, ви якісь шкідливі маєте звички, і хтось вирішив кинути курити. Або спати на кінець то більше, а не чотири години, перестати дивитися серіали півночі, в кого є світло. І так далі. Тобто свої, ваше завдання на сьогодні обов'язково прописати свій новий устав а, правил, які ви прийняли для себе. А скільки годин ви будете спати, скільки стаканів води чи літрів води ви хочете випити, як ви будете харчуватися сьогодні і яку фізичну нагрузку ви готові сьогодні зробити. Що ж, вам гарного дня, гарного настрою. По-перше, завтра в Інстаграмі о сьомій тридцять, о восьмій тридцять по Києву, о сьомій тридцять по Європі, бо в мене це сьома тридцять. А, чекаємо вас тут, а зараз всі бігом побігли в студію управління часом BogushTime у Фейсбук, бо там наші тренери дають ще корисні фішки. А, рада вашій участі, вашій активності, гарного зарядженого дня і здоров'я нам всім. Все буде Україна. До нових зустрічей!